Спеціально для спілкування в скайпі з дружиною, яка тимчасово жила в Європі, Максим тримав в квартирі одну стіну чистою та в ідеальному стані. Отже, уявіть собі, дружина, яка живе за кордоном, телефонує чоловіку, який живе в Україні.
Так, що я ще хотіла зробити? А, треба ж Юрасику зателефонувати. Юрочка, привіт.
Привіт, моя маленька тітічка.
В смислі, тітічка маленька.
Та не тітічка, а птічечка, маленька моя, пташечка.
Юра, ти що, випив там чи що?
Чуть-чуть з хлопцями після роботи тяпку трахнули.
Що з хлопцями?
Ой, трохи тяпнули після роботи. Сьогодні просто таке свято.
Да? І яке ж сьогодні свято?
Лінусь, ти мене вибач, але рашистські кораблі не кожного дня підбивають. Як таке можна не відмітити?
А, ну то ладно. Хай їх ті корита вже на дні спочивають. Так, е, скажи мені, ти до школи ходив?
Ходив.
І що там?
А я звідки знаю? Це було двадцять п'ять років тому.
Та ні, я маю на увазі, ти заяву до школи відніс?
Яку заяву?
Боже, Юра, я ж тебе просила написати заяву на ім'я директора, щоб коли ми з донькою повернемось до України, нашу Галічку зарахували до третього класу.
Ой, Люба, я забув, блін. Але я завтра зранку все напишу, не хвилюйся.
Та зранку вона вже в нього повинна лежати на столі, тому пиши зараз давай.
Блін.
Юра, кажу, бери аркуш, ручку і пиши.
Поняв. Тільки кажи, що треба писати, бо я ж ці заяви ніколи не писав.
Пиши директору.
Дер.
Дир.
Дир.
З великої літери.
Поняв. Дир. Що після дир?
Ектору.
Угу. Це ж той, що мастер-шеф веде?
Який мастер-шеф? Що ти там написав? Покажи мені швидко.
Ну ось, дир-дир-дир ектору.
Юра, що це за дир-дир-дир?
Ну це ти так мені надиктувала.
Так, Юрочка, зберись, будь ласка, візьми новий аркуш і пиши директору загальноосвітньої школи. Тільки не там пиши, а в правому верхньому кутку.
В смислі?
Що в смислі, ти не знаєш, де правий верхній кут?
Ну ось він.
Ну ось в ньому і пиши.
Точно?
Точно.
Д. Директору.
Куди ти на столі пишеш?
Ой, вибач, директ. Та що ж таке?
Юра!
Директ.
Та що ти робиш?
Ну, а куди мені ще писати? Ну, вгору, я там теж на стіл вилізу.
Так, Юр, візьми, будь ласка, новий аркуш. Від правого верхнього кутка відступи трохи ліворуч.
Отут.
Так, і пиши Д, І, Р, Е, К.
Лен, блін, ну що я слово директору сам не напишу? Ну я ж не дурак. Дурак не написав би, а я напишу. Тору. Так, загульно.
Загально.
А, ну да, у нас же донька Галя, а не Гуля. Так, загально осліної.
Освітньої.
Блін. Осліносвітньої школи.
Далі римськими першого, третього ступенів.
Римськими це як?
Пиши паличка тире, паличка, паличка, паличка.
Ага. Палочка, тире. Тире чи тере?
Та не словами пиши, а просто намалюй палочки.
Ну так ви й сказала. Палочка, тире, палочка, палочка, палочка. Так, а як же ж він зрозуміє, де тут тире?
Написав? Написав?
Секунду. Це тире. Що писати після палочок?
Ну що писать? Номер школи пиши.
А який там номер?
двісті двадцять два.
Секунду. Двісті
двадцять
двадцять два.
два.
Ніфіга собі у нас в Києві школ. Що далі писати?
Підкуймуха.
Що?
Підкуймуха – це прізвище директора.
Це одне слово чи три?
Одне.
Угу. Як підмий вуха?
Сам ти підмий вуха. Підкуймуха, кажу, пиши.
Та пишу я. Написав. Ой, ні, не написав. Ща, секунду.
Блін, Юр, я переплутала. Підкуймуха – це завуч. А нам же ж треба на ім'я директора. Пиши Загагуліну.
Що писати?
Загагуліну.
Така нормальна?
Юра, що ти намалював?
Ну, за Гагуліну.
Блін, Загагулін – це його прізвище, тому не малюй, а пиши Загагуліну.
Так, за га
Го.
го го
Го, го.
за га го го. Як там за Гагогалю?
Гагуліну.
Гагуліну. Так, получилось за га-го-го Гагуліну.
Юра, блін, ти мене зараз вибісиш. Юра, пиши далі, від кого заява.
Ну, від мене, Морозка Юрія Семеновича.
Ну так пиши.
Угу. Від Морозка Юрія. Блін.
Що таке?
То виходить, що заява від якогось відморозка Юрія.
Від писати не треба.
А, ну так краще.
Тепер посередині пишеш заява.
Угу. За.
Та не там посередині, а лівіше посередині, Юр.
Ну так сказала б.
Юра!
Ну що опять не так? Лівіше і посередині.
Слово заява пишеться посередині аркушу. Поділи умовно аркуш пополам і напиши. Ю... Що ти робиш, Юра?
Ну що я роблю? Ділю пополам, ти ж сказала.
Та я ж сказала умовно. Так, візьми чистий аркуш, будь ласка.
Та нема вже чистих, це останній. Пишемо на ньому, я потім щось придумаю. Де посередині? Тут?
Да, Юрочка, тут. Алілуя! Нарешті знайшли середину аркушу з третього разу.
Ой, Лен, ну що ти в мене за язва така?
Пиши давай.
Написав вже, далі що?
Шановний
Шановний.
Федір Остапович,
Хто це?
директор.
Опять всю загагуліну писать.
Юра, не треба писати прізвище, просто Федір Остапович напиши, будь ласка.
Так, спокійно. Федір. Завжди, а це не той перець, що з усіх батьків збирав гроші на ремонт нашого А-класу, а витратив їх на ремонт свого Мерседесу Е-класу.
Так, це він. Але, Юра, потім йому це все вискажеш. Пиши, я тебе прошу.
Та чого потім? Я йому зараз вискажу. Так. В взагалі не шановний. Е, як ти кажеш, його звуть?
Федір Остапович.
Угу. Федіраст.
А по вич.
Написав?
Щас, щас.
Що ти так довго там, Юра?
Секунду. Так.
Прошу вас
Прошу вас.
перевести мою доньку.
Так а нафіг його просить? Я сам можу перевести. My daughter.
Юра, не перекласти, а перевести
А, мою доньку.
з другого А класу до третього А класу.
О, як знав. О. Що ще писати?
Все, підпис, дата.
Угу. Все під... Е, Лен, чуєш? Давай, щоб було більш культурніше, я напишу не під дату, а зашибісь.
Який зашибісь? Кажу, став свій підпис і дату, Юра.
А, ти це мала на увазі?
Це мала на увазі. І обов'язково напиши свій номер телефону.
А де його писати?
Та пиши вже де хочеш.
Де хочу?
Так.
Добре. Так, телефон нуль дев'яносто сім сто двадцять три сорок п'ять шістдесят сім. нуль дев'яносто сім сто двадцять три сорок п'ять шістдесят сім.
Юра, телефон достатньо вказати один раз.
Ну. Та ні, тут треба мінімум чотири.
В смислі чотири. Покажи мені, що ти там вже зробив.
Ну ось, креативно, оригінально, головне зручно. Треба телефончик відірвав, подзвонив.
Юра, ти що, зовсім здурів, чи що?
Та заспокойся ти, це чорновик. Я завтра куплю чисті аркуші та все перепишу. Все, цьомкай доньку, лягайте спать, і я теж піду в Драбаданіч. Ой, на добраніч. Все.
Я, я тобі дам драбаданіч.